Що з обличчям Соловйов? Після того, як український Шторм Шедоу влаштували чудову бавовну на окупованому півострові в Севастополі, знищивши десантний корабель «Мінськ» та підводний човен Ростов-на-Дону, головний пропагандист насупився та дуже засумував, ледь чутним голосом почав віщати невтішні для його імперії новини.
Десятью крылатыми ракетами по судоремонтному заводу имени Орджоникидзе в городе Севастополе и тремя безэкипажными катерами по отряду кораблей Черноморского флота на переходе морем. Средствами противовоздушной обороны сбиты семь крылатых ракет. Патрульным кораблем «Василь Быков» уничтожены все безэкипажные катера. В результате попадания крылатых ракет противника получили повреждения два корабля, находящиеся на ремонте.
А що сталося? А що з голосом? Чому такий засмучений? Володя? А як же Київ за три дні? А як же крикливі фрази про те, що там тієї України, що там її перемагати? А тут раз і виявилось, що і до них гарненько долітає. Та найвеселіше те, що Соловйов дивується, звідки ж це в Україні ракети? Як так могло статися? Росіяни обстрілювали Україну ракетами і сподівалися, що у відповідь не отримують. Та сталося все інакше.
Десять крылатых ракет, которые поставили западные нацистские сволочи. Удар по Севастополю. Десять крылатых ракет.
Ну і, звісно ж, Соловйов обізвав усіх нацистськими сволотами, хто поставив нам ці ракети. Та поспішимо засмутити. Іноді нам і поставки не потрібні. Адже сьогодні Євпаторію атакували українські ракети «Нептун», які виробляються у нас. Тож обличчя пропагандистів буде тепер щодня сумнішим і сумнішим.